Помічав останнім часом, перемін сталось багато і великих, і малих, і так. Рідних лиць бувало досить, різних тем лунало вдосталь, ти спитаєш чому, і я одразу ж тобі відповім. Що ти кажеш, я не чую, ні, ти вибач, я просто рахую, скільки було колись неприємних і дурних тем. Та й без них, ти знаєш, нудно, це ненормально, коли все стабільно, ми ж тільки люди і постійно змінюєм темп. Тому що в тебе має бути тільки best друг, один, але надійний, тільки best друг, старий, перевірений давно, тільки best друг. Я не буду робити тут ігри на слух, це дуже тонка тема, і тут тримай глузд, про неї точно знаю, хто такий the best друг. Хтось давно полетів на крилах своїх снів в ті краї, де поки що нас нема. Як в кіно у житті ми залазим в країну, ще собі нікому такого не побажав. Швидко все так, болить голова, але є надія ще одна. Тому що в тебе має бути тільки best друг, один, але надійний, тільки best друг, старий, перевірений давно, тільки best друг. І я не буду робити тут ігри на слух, це дуже тонка тема, і тут тримай глузд, проте я точно знаю, хто такий the best друг. <laughs> Як же ж його начать?
Під моїм минулим відео мені моя підписниця Анна Рассолова задала дуже багато цікавих питань, на які я їй пообіцяла, що я відповім в цьому відео, в наступному. Тут такі питання, що на кожне з них можна було б знімати окремий відос по 10 минут. Але <laughs> я на них відповім коротко. Дуже гарне відео. Цікаво вас слухати. Хотілося б ще почути якісь історії життя про минулі шкільні роки та про те, як ви живете зараз, як працюєте в клініці. Про минулі шкільні роки? Ой. Я можу сказати, одні із найкращих і найприємніших спогадів, які я маю, це про мою школу. Про дві школи, точніше. Я вчилася спочатку до 8 класу в сільській школі. Моя мама була моєю вчителькою початкових класів, а мій батя був моїм вчителем фізкультури. Потім в 9 класі я перейшла в міську школу. Коротше кажучи, в мене є багато просто архівних всяких відео, смішних і всяке таке. Якщо вам цікаво дивитися ті відоси там, де я балакаю, то я викладу ще відос про мої шкільні роки. Хочу зняти, типу, відос один день з мого життя, рандомний день із житті, як я встаю, як я йду на роботу, як я приходжу після роботи, що я там роблю на роботі цій же ж. Я думаю, вам буде інтересно це подивитися. Які ваші найулюбленіші книжки? Ви читали колись Джеймса Херіота? Ну, скажу зразу, що Джеймса Херіота я не читала. Я подивилася в інтернеті, хто це такий. І думаю, колись все-таки я його прочитаю. Які ваші найулюбленіші книжки? О, ну коротше, про це можна говорити довго. Я люблю про це говорити. Але я зроблю це коротко. Тут у мене є просто тумбочка, де у мене мої книжки. Я дуже люблю українську художню літературу. Якщо коротко, то одна з моїх улюблених письменниць – це Люко Дашвар. І перша книжка, яку я прочитала, її книжка, це «Село не люди». Я всім дуже сильно рекомендую, якщо ви любите напружені сюжети, там, де розказується про, наприклад, кохання 13-літньої дівки до 35-годічного дядька. Якщо вам це цікаво, то почитайте обов'язково. Ось, наприклад, у мене є ще одна. «На запах м'яса» називається. Тут про те, як гроші для людини стають важливішим, ніж щось духовне. Ну, це коротко, це дуже коротко, там такі сюжети, я вам кажу. Також мені нравиться українська письменниця Марія Матіос. Я читала цю письменницю ще в школі. Повторюся ще раз, якщо ви любите українську прозу, то Марія Матіос варта вашого часу. І ще одна письменниця Дзвінка Торохтушко. Я її книжку теж здибала в бібліотеці. Називається вона «Фотограф». Там маленькі новелки про життя якихось пересічних людей і якісь цікаві історії. Але в мене ця книжка просто неодноразово пробивала на сльози. Ще одну книжку я її зараз читаю. Купила я її у Львові, називається «Нагірна вулиця». Тут теж багато таких новелок. Останню вчора читала і плакала, сиділа. Мені таке нравиться. Коротше, респект. Це чисто топ-3 письменниці української сучасної прози. Для мене кожна поїздка у Львів – це треба обов'язково зайти в книжний магазин і купити якусь собі книжулечку. <laughs> Останній раз я купила Підмогильного і Володимира Винниченка. А ще з останніх книжок, які я прочитала, це Олекса Стороженко «Марко Проклятий» і Григір Тютюнник «Вогник далеко в степу». Мені сподобалося. Підемо далі по питанням. Ще коли ви казали про гадання, стало цікаво, чи ви шануєте і зараз якісь традиції пращурів, пускаєте вінки по річці в ніч Івана Купала чи щось подібне. 3 роки я не пускаю на Івана Купала вінки, бо я в Києві весь час в цей період. Але я цей рік, наприклад, я просто наділа вишиванку, пішла на роботу, вернулася, включила кіно і ще включила пісню «Ой на Івана». І мені стало цього просто тепло на душі. Я просто цим перекрила печаль мою, що я не можу поїхати в село, я не можу якось провести цей день на річці із своїми друзями, там, із своєю сім'єю, з собаками. Був святвечір цей год. Я зробила макарони із зажаркою. <laughs> Ну це ж пісне. Картошку пожарила. Правда, вона трохи підгоріла. А ще, коли я була в 11 класі, <laughs> о, я так це хочу повторити, але просто зараз немає можливостей і немає просто людей, які б на це согласилися. Я знайшла в інтернеті якийсь сценарій, щось там переробила, доробила. І я взяла в нашому сільському клубі костюми, взяли стару гітару і ходили по людях, співали пісні. Люди були дуже раді. Це було дуже неочікувано, бо вже давно ніхто нічого такого не організовує. Коли ми заходили до якихось літніх людей, вони плакали, стояли від щастя. Далі питання. Хотілося б дізнатися більше про ваші погляди на життя. Так здається, що ви є велика оптимістка, дівчина, яка постійно світиться та сміється. А може, це тільки здається? Я колись намалювала, і в мене висить в моїй кімнаті моє життєве кредо.
Це слова Олександра Олеся із його лірики «Чари ночі». Я вважаю, що будь-які емоції, які є в нашому житті, дають нам сам смак. Ми відчуваємо смак життя через емоції, бо емоції – це і є життя. Я така, знаєте, непостоянна дівчина. <laughs> Спитаються моїх там друзів, моїх оточуючих, то вони знають мене як там веселу таку подружку, яка там любить посміятися, там любить пошуткувати, але я теж люблю поплакати. Ну, в принципі, якщо вас ще щось цікавить, задавайте мені питання, я буду з радістю на них відповідати. Я дуже дякую Анні Росоловій, яка мені написала. Дякую, якщо додивилися це відео до кінця, якщо вам не надоїло мене слухати. Коротше, ставте лайки, якщо вам понравився цей відос. Всім пока!